Доброго дня! Рада вас вітати на нашому сьогоднішньому занятті. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте проведемо разом вже знайому нам пальчикову гімнастику. Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають та за користь поважають молодці. Давайте ще раз повторимо. Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають та за користь поважають. Уже в нас не за горами зима, тому сьогодні я пропоную підготувати заготовки на зиму. Як вже ви, мабуть, здогадалися, сьогодні ми будемо робити аплікацію помідора та огірка. А так як зима вже не за горами, ми будемо їх складати до банки. Тож починаємо працювати. Для цього нам потрібно заготовка банки, пензлик, серветка, покажу вам баночку, вирізані заготовки овочів та клей. Приступаємо до роботи. Промазуємо помідорчик, якого, до речі, він у нас кольору? Так, вірно, червоного. А форма яка? Кругла. Молодці. Клеїмо помідорчик. Промочили серветкою. Беремо огірок. Намазуємо гарненько огірочок. Так, і також поклали його до баночки. Взяли клей, намазали ще один огірочок, так? Гарненько промазуємо края. Серветка у нас є для того, щоб наша робота була акуратною. Помідор. Малята, подивіться, яка чудова в мене вийшла банка. А у вас? Тому буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. На все добре, бувайте!